Сьогодні я розповім вам, як створювати матеріальні цінності в програмі EqMan. У нас є три варіанти, ми розберемо всі три, але почнемо з першого. Нам потрібно створити вручну матеріальні цінності. Для цього натискаємо зелений плюсик «Створити», вказуємо обов'язковим полем є тип інструменту, вказуємо, що це у нас ручний інструмент. Далі прописуємо назву, хай буде у нас болгарка, вона у нас вже є. Бренд, обираємо Makita, наприклад, вказуємо модель, серійний номер. Тип обліку це в нас буде одиничний, тому що у цього інструменту в подальшому буде свій індивідуальний ку ар-код, є індивідуальний серійний номер, і вибираємо тип обліку одиничний і вказуємо вартість. Якщо створюємо кількісний тип обліку, тобто це наш витратник, якийсь пісок, наприклад, робочі перчатки або болгарочні диски, наприклад, ми обираємо кількісний тип обліку, вказуємо кількість, в якій вони у нас є, наприклад, сто штук, вказуємо ціну за одну вартість і загальну вартість нам сама програма вже підраховує. Розташування. Ми вказуємо місце знаходження, об'єкт. Ми можемо тут створити новий склад і локацію вказуємо цех. Відповідального обираємо себе і в подальшому будемо видавати кому що з наших працівників потрібно. Далі, якщо вам треба зафіксувати ще якусь інформацію про ваше обладнання, ви можете створити додаткову інформацію. Це може бути дата гарантії, постачальник тощо. Натискаємо «Додати інформацію». В назві буде, хай буде колір. Вказуємо значення чорний і підтверджуємо. Натискаємо «Створити» і нашу болгарку створено. Тепер розглянемо інший варіант завантаження матеріальних цінностей через Excel файл. Вам потрібно натиснути на «Завантажити Т М Ц», завантажуємо вихідний файл. Зараз він у нас завантажується.
І тут ми прописуємо все так само, як щойно. Тобто в назві, тобто в назві ми прописуємо нашу, тепер давайте дрелька створимо. Бренд у нас буде, наприклад, Bosch. Модель можемо поки що не вказувати. Тип давайте пропишемо, що це у нас також буде ручний інструмент. Серійний номер вказуємо, кількість один. Якщо ви створюєте кількісний тип обліку, то ви прописуєте саме ту кількість, яка у вас є. Одиниця вимірювання у нас в штуках. Ціна хай буде десять тисяч, наприклад. Кількість копій одна. Тобто кількість копій – це та кількість матеріальних цінностей, яка програма вам створить в вашому обліковому записі. Далі ми повертаємось, зберігаємо файл, повертаємось до програми, натискаємо на ось таку скріпочку, обираємо, де ми зберегли наш файл, і натискаємо «Завантажити». Повертаємось до загального списку обладнання і бачимо, що наша дрелька вже у нас з'явилась. Тепер давайте розглянемо створення матеріальних цінностей через мобільний додаток. Зараз його завантажимо. Ми зайшли в мобільному додатку під своїм логіном та паролем. Далі ми натискаємо «Створити Т М Ц», вказуємо все точнісінько так, як і на нашому складі. Вказуємо ручний інструмент. Хоча ні, давайте ми створимо тепер витратники, як для прикладу. Пишемо витратники. В назві вказуємо, що це у нас буде В назві ми вказуємо, що це у нас будуть болгарочні диски. Бренд обираємо, модель, серійний номер можемо поки що не вказувати. Тип обліку обираємо кількісний. Я проставлю, що в мене їх сто штук. По кількість, вартість п'ятдесят гривень за одну позицію. Зберігаємо. Фотографію поки що додавати не будемо. Обираємо місце знаходження. Відповідального ставлю себе і створюю. Наше обладнання створено. Зараз оновлюємо веб-додаток і бачимо створені наші болгарочні диски.